другого грудня в Бразилії проходив comc-con, на якому показали багато цікавих трейлерів та новин. Мою увагу одразу привернув новий трейлер від Marvel. Отож, сьогодні я вам розповім, що нам показали в трейлері Вартових Галактики три. Не бачу сенсу затягувати. Погнали! Трейлер відкривається вже звичним логотипом Marvel Studios, який плавно змінює стилістику на Awesome Mix. Хто не знав, то Awesome Mix – це альбом із саундтреками до першого фільму про вартових. Такий же альбом є і по другому фільму, і моя музична бібліотека з нетерпінням чекає на третій. Далі ми чуємо слова Пітера.
Нас не було тривалий час.
І це правда. Друга частина вийшла в дві тисячі сімнадцятому році, а третя вийде в двадцять третьому, себто аж через шість років. Проте в рамках Всесвіту Марвел пройшло ще більше часу. Вартові приземляються на планету, яка дуже схожа на Землю. Проте це не Земля, це контрземля. Знаю, різниці небагато, проте в коміксах історії виникнення контрземлі було декілька, але я розповім про одну, яка скоріш за все і лягла в основу фільму. Контрземля була створена верховним еволюціонером, і я сподіваюся, що саме так адаптують його ім'я в українському дубляжі, щоб я не виглядав ще більшим ідіотом. Загалом еволюціонер створив аналог Землі, яку заселив очищеною людською расою, але в самому фільмі це будуть гібриди. В принципі, його основною метою в коміксах було створити ідеальне суспільство, і як ми бачимо з цих кадрів, йому вдалося. Штучна Земля була практично ідентичною до справжньої. Історія людської раси повторювалась настільки, що аж розп'яття Христа теж мало своє місце. Єдине, чим відрізнялася ця версія Землі від оригіналу, то це тим, що тут не було супергероїв і суперлиходіїв відповідно. Верховний еволюціонер створив свою землю за допомогою деяких каменів вічності, до яких я ще повернусь. Тож, чи пропишуть Марвел цю вітку заднім числом, чи придумають щось нове, скоріш за все друге, але побачимо вже в самому фільмі. Коли вартові прибули на контрземлю, ракети з ними не було. І так як це територія верховного еволюціонера, то очевидно, що саме по нашого кролика вони і прилетіли. З тої інформації, яку нам подали у фільмах, висновок про те, що ракету створив еволюціонер, напрошується сам собою. Ще одна деталь, яка кинулась мені в очі. І це теж, але я не про це. Я про те, що Крагліна також не було на кораблі, та й взагалі з ним в трейлері лише дві сцени. Якось підозріло. Далі слова Квіла.
Ми з миром прийшли.
Це може бути відсиланням на фільм «Марс атакує», хоча це й доволі розповсюджена фраза для фільмів про космічні подорожі та прибульців.
Ми прийшли з миром. Ми прийшли з миром.
Далі на фоні починає звучати пісня групи Space Hog In the Meantime. Якщо прочитати і вникнути в текст, то це практично передсмертна записка, що дуже стикується з тоном трейлеру і дає натяк на смерть одного з персонажів. До цього ми теж ще повернемося. Квіл слухає музику із програвача Zoom, який в попередній частині йому підігнав Йонду. Ми чуємо слова Мантіс.
Не забувай.
Хто ми і звідки?
Ці слова натякають на розкриття походження ракети, якого і показують далі. Тяжко розгледіти, кому вона це каже, але скоріш за все це Квіл. І слова Мантіс набувають нового значення. Виходячи зі святкового епізоду «Вартових», ми знаємо, що Мантіс є дочкою Его і відповідно сестрою Пітера. Вибачте за спойлер. І її слова про те, щоб Квіл не забував, хто він і звідки, звучать як мотиваційна промова вже десь ближче до кінця фільму. На наступному кадрі вартові приземляються на базу Верховного Еволюціонера, якого нам далі і показують. Його дизайн кардинально відрізняється від того, що ми бачили в коміксах. Проте, можливо, в кінці фільму він і сам, по іронії, еволюціонує в щось більше. Далі ми бачимо, що він спостерігає за тим, як бігає якась жіночка. Я зроблю припущення, що це персонаж, якого звати Місячний Дракон. Про її появу у фільмі вже давно ходили чутки. І, зважаючи на те, що це останній фільм про вартових, принаймні в такому вигляді і складі, якому ми їх звикли бачити, то дуже навіть імовірно, що Квіл і компанія врятують її та, можливо, ще декількох нових персонажів, які в майбутньому і стануть новою командою вартових галактики. До речі, оця от особа може виявитись донькою Дракса. Приблизно щось подібне і було в коміксах. Не особо заморочуючись, Марвел показали в трейлері Гамору. На деяких кадрах вона співпрацює з вартовими, а на цьому дивиться на полароїдне фото. Можливо, навіть своє. Можливо, навіть з Квілом. Можливо, навіть оголене. Знаючи Джеймса Гана, можливо, все. На наступних кадрах ми бачимо команду у майже повному складі. Гамори немає, а Пітера несе Небула. Очевидно, що це початок фільму і вартові перебувають на Ніденії і якраз вирушають на пошуки Гамори. Ми бачимо, як Мантіс і Гамора несуть пораненого Дракса. Це, скоріш за все, якраз та сама база еволюціонера, і наші герої з неї тікають. Ми чуємо слова ракети.
Полетимо разом. Востаннє.
І ми бачимо, можливо, його молодшу версію, над яким і проводили досліди. Ці слова він може казати іншим піддослідним в обличчі Ліли, видри і любовного інтереса ракети, яку нам теж показали в трейлері. Також показали і Обеліска. Монстр з'являвся на початку другої частини, проте вартові з ним впорались. Можливо, це родич, який прагне помсти, але навряд чи це важлива деталь самого фільму. Ще один цікавий кадр, де ракета стоїть на вокзалі Кінгс Крос. Я, звісно, жартую, але ця локація на задньому фоні дуже нагадала мені ту сцену з Гаррі Поттера. Можливо, нам з вами вперше в Марвел показали лімб, себто місце переходу душ, як це було в Місячному лицарі, тільки там це по-інакшому називалось. Далі в трейлері показали Адама Ворлока. Невеликий екскурс в комікси. Ворлока створили як прототип суперсолдата, за допомогою яких хотіли зробити армію для завоювання світу.
Будучи в коконі, Адам почув плани своїх господарів і повстав проти них. Але його кіношна версія буде замітно відрізнятись. В сцені після титрів других вартових нам показали кокон Ворлока і дали зрозуміти, що його створили суверени. Аєша пробудила його, аби він привів вартових на планету Суверен і щоб ті відповіли за крадіжку гарвулянцевих батарей. Надіюсь, це не вся сюжетна лінія персонажа, яку покажуть у фільмі, але знаючи, що в тих же коміксах камінь йому в чоло впхав верховний еволюціонер, то на пару сюрпризів можна розраховувати. До речі, про камінь. Я казав, що ще повернусь до каменю вічності. І так, в нього в голові знаходиться камінь душі. У фільмі це явно буде не так, бо, як ми знаємо...
То де камені?
Зникли. Розклались на атоми.
Отож, що це за камінь? Навіть не знаю. В оригіналі Ворлок міг затягувати у камінь своїх ворогів. Коли в ньому накопичувалось забагато людей, камінь з жовтого ставав чорним, і Адам робився неконтрольованим. Скоріш за все, у фільмі це буде якийсь новий невідомий нам камінь, але з тим самим функціоналом. Що стосується сюжету, то маю одну теорію. Події фільму почнуться там, де і завершився святковий епізод, тобто на Ніденії. Прилетить Адам Ворлок без каменя, і в них з вартовими зав'яжеться махач, в результаті якого він відхватить і втече. Подібний сюжет був і в коміксах. Далі вартовим прийде сповіщення, що хтось бачив Гамору на якійсь із планет. До речі, чому Небула несе Пітера? Можливо, бо він просто п'яний і вирубився. Вони знайдуть Гамору і знов прилетить Ворлок, але вже з каменем. Він викраде ракету і ту ж Гамору за наказом еволюціонера, і вартові вирушать на контрземлю. Там вони дізнаються, де знаходиться його база, і полетять туди. Еволюціонер захопить команду і почне ставити досліди над ними, але їх врятує Краглін та Космо, які залишились на Ніденії. Під час втечі Дракса ранять, а вартові звільнять решту полонених. Ну і в кінці екшен, в результаті якого помре хтось із команди. Це були просто мої здогадки з того, що нам показали в трейлері. З ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків більша половина цієї теорії не справдиться, але це і добре. Погодьтесь, давно Marvel не випускали трейлерів, з яких практично нічого не зрозуміло. Є шанс, що в самому трейлері нам показали безліч замінених кадрів, як у свій час це було з війною нескінченості та завершенням. Загалом це всі деталі та думки, що стосуються трейлера третьої частини Вартових Галактики. Діліться своїми враженнями, як вам трейлер, можливо, я щось пропустив, тоді поправте мене в коментарях. І напишіть, будь ласка, як вам така рубрика, чи варто продовжувати. Ну а я прощаюсь з вами. Дивіться лише хороші фільми.